Чи знаєте ви, що ваше тіло за вас? Воно в прямому сенсі говорить та підказує вам. Тіло підказує, коли людина йде не туди. Спочатку людина починає щось забувати, спізнюватись, потім починає перечіпатись і ніби випадково наносити шкоди собі. З'являється напруга у комірцевій зоні, головні болі із-за того, що напруження м'язів шиї, і потім людина починає часто хворіти, коли поруч не той партнер, не та подруга, коли у вас не та робота, тіло буде підказувати тривогою, нехваткою повітря, розгубленістю тощо. Ти ніби не ти. А навчитись чути підказки свого тіла можна на особистій терапії або на моєму курсі «Твоє тіло за тебе». Бережіть себе.